Шановні колеги, сьогодні у нас 13, 30 квітня і порядок денний такий. 1.1. Розгляд заяви ПРАТ «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.2. Розгляд заяви ФОП Чурілової ММ щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.3. Розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.4. Розгляд заяви ТОВ «Церсаніт Інвест» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.5. Відкликання рішення НКЕК від 11.03.25 номер 156. 1.6. Відкликання рішення НКЕК від 19.03 за номером 161. 1.7. Внесення зміни до рішення НКЕК від 6.03 за номером 102. 1.8. Внесення зміни до рішення НКЕК за номером 181. 1.9. Внесення зміни до рішення НКЕК 02.04.25 року за номером 210. 1.10. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. 2.1. Розгляд проекту Закону України про внесення змін до розділу 19 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про електронні комунікації щодо відновлення надання адміністративних послуг з продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром. 2.2. Затвердження змін до граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. 2.3. Розгляд проекту Закону України про ратифікацію Декларації про завершення переговорів з питань внутрішнього регулювання послуг та вдосконалення графіку специфічних зобов'язань в сфері послуг України. І 3.1. Розгляд проекту протоколу про наміри між Міністерством цифрової трансформації, Державною службою спеціального зв'язку та НКЕК. Чи є питання по цьому порядку денному, чи нічого ми не забули? Наче все, да? Тоді пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
І, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашого розгляду проект заяви ПРАТ НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному акціонерному товариству Національної енергетичній компанії «Укренерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту рішення. Регіони користування радіочастотним спектром: Дніпропетровська область, смуги радіочастот в діапазоні 8 ГГц. Користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для технологічних потреб. Строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Видати фізичній особі-підприємцю Чуріловій Марті Михайлівні ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до рішення. Регіон користування Івано-Франківська область, діапазон 22-23 ГГц. Для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Київстар» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до рішення. Регіони користування радіочастотним спектром 23 регіони України. Діапазон радіочастот 10-11 ГГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 15 років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Видати товариству з обмеженою відповідальністю «Церсаніт Інвест» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення, а саме регіон користування Житомирська область, смуги радіочастот в діапазоні 5 ГГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується розглянути проект рішення про відкликання рішення НКЕК від 19.03.2025 року номер 156. Відкликати рішення НКЕК номер 156 про розгляд заяви НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби України щодо внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом 30 календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Відкликати рішення НКЕК номер 19 від 19.03.25 року номер 161 про розгляд заяви ТОВ «Балінформкомпанія» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби України щодо внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом 30 календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Пропонується підтримати проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом пропонується розглянути внесення зміни до рішення НКЕК від 6.03.2024 року номер 102. Внести зміну до даного рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункт 1 в редакції згідно з додатком. Це за зверненням підприємства зі 100% іноземними інвестиціями Ericsson стосовно модифікації базової станції АМТ. За результатами опрацювання матеріалів та відповідно до висновку УДЦР визначено про можливість застосування заявленої базової станції з заявленими характеристиками і внесення зміни не створить радіозавад діючому радіообладнанню. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Внести зміну у додаток до рішення НКЕК від 26.03.2025 року номер 181 про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункт 3 у редакції згідно з додатком. За зверненням компанії Huawei стосовно базової станції мобільного зв'язку АМТ, також модифікація зазначеної базової станції без зміни загальних характеристик, що за висновком УДЦР не завдасть радіозавад діючому радіообладнанню. Пропонується підтримати.
Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Внести зміну у додаток до рішення НКЕК від 2.04.25 року номер 210 про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункт 3 у редакції згідно з додатком. Це також модифікація базової станції АМТ за зверненням компанії ЗТІ. За висновком УДЦР також можливо вносити відповідну зміну. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до розгляду пропоную.
Суб'єкти господарювання взагалі. Мова йде про 8 суб'єктів. Це фізична особа-підприємець Самаль Микола Іванович, Савенко Олеся Олександрівна, Свергун Олексій Юрійович, Почтар Надія Федорівна, Пюрецький Андрій Олександрович, Баліцький Андрій Зіновійович, Камуль Михайло Михайлович і Поченюк Оксана Володимирівна. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується наступний проєкт рішення щодо розгляду законопроекту. У Верховній Раді України 18 квітня цього року за номером 13196 зареєстровано законопроект про внесення змін до розділу 19 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про електронні комунікації щодо відновлення надання адміністративних послуг з продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром та дозволів на користування ресурсами нумерації. Вказаний законопроект спрямований на відновлення надання НКЕК адміністративних послуг. Законопроектом скасовується застаріла норма запровадження в серпні 2022 року щодо автоматичного та безоплатного продовження ліцензії на користування радіочастотним спектром та дозволів на користування ресурсом нумерації. Така норма була викликана відсутністю підзаконних нормативно-правових актів, необхідних для забезпечення реалізації Закону України про електронні комунікації, що набрав чинності у 2022 році, розробка яких здійснювалась в умовах воєнного стану, зокрема в той час, коли була відсутня постанова Кабінету міністрів України від 19 грудня 2023 року номер 1340 про затвердження плану розподілу та користування радіочастотним спектром в Україні, яка набрала чинності 27 грудня 2023 року, та інші підзаконні нормативно-правові акти. НКЕК забезпечує надання десятків адміністративних послуг та послідовна у своїй позиції щодо необхідності відновлення надання таких послуг в повному обсязі. Прийняття законопроекту забезпечить не лише виконання відповідних статей Закону України про електронні комунікації та про адміністративні послуги, але й бюджетного законодавства, оскільки відновить надходження до державного бюджету України за умови здійснення НКЕК необхідних заходів та дозволить залучити близько 200 мільйонів вже до кінця цього року та відповідних коштів у подальшому. У зв'язку з цим та відповідно до пункту 5.3 регламенту НКЕК проектом рішення пропонується висловити позицію про підтримку законопроекту та направити свою позицію до відповідних комітетів. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання, чи зауваження?
Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження змін до граничних тарифів надання в користування кабельної каналізації електрокомунікаційних мереж. Зазначений проект постанови був схвалений рішенням комісії від 12.03 номер 145 та оприлюднений для проведення консультацій. Проект постанови передбачає перегляд діючих тарифів в частині послуг, розроблення та видання технічних умов, погодження робочого проекту та технічний нагляд. Підставою для перегляду було звернення АТ «Укртелеком» через необхідність здійснення заходів, спрямованих на дотримання вимог законодавства щодо можливості бронювання фахівців відповідної кваліфікації, які задіяні при виконанні робіт, пов'язаних з наданням вищеозначених послуг. Протягом терміну консультації отримано 45 пропозицій та зауважень від юридичних осіб та їх об'єднань. 17.04 було організовано та проведено нараду стосовно підведення підсумків консультацій, на яких детально було розглянуто кожна пропозиція або зауваження. Із загальної кількості пропозицій та зауважень, які містили серед іншого дублювання, враховано 3, частково враховано 6, решта мотивовано відхилено. Детальні результати консультацій приведено в порівняльній таблиці, яка зараз вміщена на сайті регулятора. За результатами розгляду, з урахуванням окремих спірних питань, розроблено остаточну редакцію постанови, яка, зокрема, включає відтермінування чинності до 1 серпня поточного року. Запропоновано затвердити зміни до граничних тарифів. Управлінню економічного регулювання доручається після затвердження направити постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Я так розумію, це погоджено з ринком проект рішення, да? Більш-менш.
Більш-менш.
Чи хтось хоче висловитися? Іван Валерійович, бачу, тут Коломоєць. Не хоче Іван Валерійович.
Доброго дня, я перепрошую, тут не мог натиснути кнопку <laughs> відео. Дуже дякую, колеги. Я прошу підтримати ці тарифи. Як сказав Андрій Юрійович, головне питання – це збільшення плати до 20 тисяч, щоб ми могли забронювати наших співробітників. Ну і відповідно від цього основний внесок – це складова, це підвищення оплати труда цих працівників, які задіяні на наданні цих послуг. Прошу підтримати, дякую.
Дякую, Іван Валерійович. І, користуючись нагодою, підкреслюю, що регулятор готовий прозоро і в співпраці з ринком опрацювати всі питання щодо кабельної каналізації, але це треба робити, як я сказав, прозоро і так, щоб всім було зрозуміло. Тому подумайте про нашу останню зустріч і сподіваюсь, ми...
Я вже займаюся і прийду з пропозиціями щодо вибору організації, яка буде здійснювати цю роботу.
Добре, я вам дякую.
Да. Да, дякую.
Якщо більше питань чи зауважень немає по проекту рішення, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту закону України про ратифікацію декларації про завершення переговорів з питань внутрішнього регулювання послуг та вдосконалення графіку специфічних зобов'язань в сфері послуг України. Листом Мінекономіки від 21 травня 2025 року з проханням погодити проект закону України про ратифікацію декларації про завершення переговорів з питань внутрішнього регулювання послуг та вдосконалення графіку специфічних зобов'язань в сфері послуг України надалі буде проектом закону. Метою проекту закону є забезпечення виконання України внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання чинності декларацією про завершення переговорів з питань внутрішнього регулювання послуг, далі декларація, та внесення змін до графіка специфічних зобов'язань в секторі послуг, далі графік, що додається до Генеральної угоди про торгівлю послугами та є невід'ємною частиною протоколу про вступ України до Світової організації торгівлі, ратифікованої законом України від 10 травня 2008 року. Проектом закону також передбачається ратифікувати декларацію, додатком до якої є довідковий документ, що містить дисципліни, які застосовуються до заходів, пов'язаних із вимогами та процедурами ліцензування, кваліфікаційними вимогами та процедурами, а також технічними стандартами, що впливають на торгівлю послугами, та внести у цьому зв'язку відповідні зміни до графіку, які були сертифіковані відповідно до процедур СОТ стосовно сертифікації поправок та вдосконалення специфічних зобов'язань членів СОТ у сфері послуг. Доречно зауважити, що у період з 2017 по 2021 роками НКРЗІ активно залучалася до процесу напрацювання проєкту довідкового документу з питань внутрішнього регулювання послуг, та за результатами чого рішенням НКРЗІ від 26.10.2021 року номер 402 підтримано пропозиції Мінекономіки щодо внесення відповідних змін до графіку. Водночас у 2023 році у рамках відповідних узгоджувальних процедур на рівні СОТ ряд країн висловили заперечення до запиту учасників спільної ініціативи з внутрішнього регулювання послуг, в тому числі і Україні, на сертифікацію графіку, що унеможливило подальше виконання внутрішньодержавних процедур. Заперечення мало, по суті, лише технічний характер і стосувалося лише підходу до відображення відповідних зобов'язань у графіку. Після додаткового опрацювання відповідні заперечення були зняті. При цьому положення проекту довідкового документу з питань внутрішнього регулювання послуг з моменту останнього його опрацювання НКРЗІ наприкінці 2021 року змін, по суті, взагалі не зазнали. У зв'язку з цим, враховуючи пункт 5.3 розділу 5 регламенту НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК від 18.02.22 року номер 1, підготовлено відповідний проект, який прошу погодити без зауважень.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашого розгляду проект рішення про розгляд проекту протоколу про наміри між Міністерством цифрової трансформації України, Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації України та НКЕК. Розглянувши даний проект протоколу про наміри, пропонується погодити проект протоколу про наміри між Міністерством цифрової трансформації України, Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації України та Національною комісією без зауважень та пропозицій. Уповноважити голову НКЕК Животовського Олександра Миколайовича на підписання протоколу про наміри. Даний протокол, його метою укладення цього протоколу є підтвердження наміру сторін здійснювати узгоджені дії з реалізації плану заходів з підготовки до впровадження рекомендацій Європейської комісії щодо кібербезпеки мереж 5G. Додатком є до цього протоколу є план заходів. Для досягнення мети укладання цього протоколу сторони в межах компетенцій спрямовують зусилля щодо спільного опрацювання рішень, необхідних для гармонізації національного законодавства з вимогами Європейського Союзу. Дійсно, зауважень до цього протоколу немає, тому пропонується підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання на сьогодні. Я всім дякую.